Еклезіаста, 8 розділ, вірш 11. Що скоро не чиниться присуд за вчинок лихий, тому серце людських синів повне ними, щоб чинити лихе. Ми читаємо, що присуд не скоро чиниться, суд не скоро чиниться за лихий вчинок, тому серце людей повне ними, щоб чинити лихе. Кілька речей з цього вірша можна побачити. По-перше, знову ж таки, це одне з тих місць у Божому Слові, яке говорить про стан нашого серця. Стан серця людських синів, не якогось одного, всіх. Повне лихих вчинків, наповнене тим гріхом. Це стан серця людських синів. І Господь Ісус про це говорить в Новому Заповіті. Він говорить, що з серця виходить все наше зло, бо воно вже живе там в серці. Всі злі думки, злі вчинки і так далі виходять з серця, бо вони вже є там. Повне серце. Не добра, не повне серце любові, не милосердя, не добрості. Серце повне лихих вчинків. Це стан нашого з вами серця, серця людських синів. І крім того, цей вірш говорить, що ми не боїмось цього. Ми не боїмось того, що наше серце повне цих лихих вчинків. Нам це не страшно зовсім, що всередині в нас живуть гріхи, що ми грішимо перед святим Богом. Нам це зовсім не страшно, бо ніби суд його не скоро відбувається над тими лихими вчинками. Що скоро не чиниться присуд за вчинок лихий, тому серце людських синів повне ними, щоб чинити лихе. Через те, що не в моменті Бог карає нас за наші гріхи, ми й не боїмось цих гріхів, які живуть всередині нас, цих лихих вчинків, які є в кожного. Нам це зовсім не страшно, бо Бог не одразу судить нас.
Тому, коли ми чуємо з Євангелії, коли Господь Ісус кличе нас покаятись, коли Господь Ісус кличе нас довіритись тій справі, яка була зроблена на Голгофі, розкаятись в своїх гріхах, увірувати в Нього, ми це відкладаємо на інший день. Це не є для нас таким сильно важливим, як інші речі. Як то, що сьогодні відбувається вдома, на роботі. Це не таке важливе, як то, що зараз, по цій причині, що скоро не чиниться присуд за вчинок лихий, тому серце людських синів повне ними. Тому ті речі, які сьогодні оточують нас, набагато важливіші для нас здаються, ніби той суд, який попереду. І, звичайно, що Господь через Еклезіаста пише ці слова, щоб ми зрозуміли, що це не є мудра поведінка, що суд все одно ж попереду, що суд точно буде за ті гріхи, які всередині, щоб ми не відкладали своє спасіння, коли Господь кличе нас до покаяння і до віри в Його Сина, через те, що нам здається, що то і так буде не скоро. Бо так зроблять більшість людей. Вони ніколи не будуть боятись того суду, бо їм буде здаватись, то ж не скоро. Є більш важливіші речі сьогодні. Псалми подивимося. Попередня книга, 49-й псалом. Про це сьогодні хочеться почитати. Про те, що ніби не скоро. 49-й псалом в дужках 50-й, вірш 21 і 22. Оце ти робив, я ж мовчав. І ти думав, що я такий самий, як ти. Тому буду картати тебе і виложу все перед очі твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати. Незважаючи на те, що нам здається, що то не скоро. Незважаючи на те, що нам може здаватися, ми ж повні гріха, а він мовчить, значить нічого в цьому страшного. Незважаючи на це, що це може нас ніби не лякати. Оце ти робив, я ж мовчав, він ж мовчить так довго.
Господь говорить про те, що попереду. Якщо ми ніколи не віднесемося серйозно до того спасіння, до покаяння, до прощення, якого ми потребуємо, прийде цей день попереду. Тому буду картати тебе і виложу все перед очі твої. Якщо ми ніколи не віднесемося до того спасіння, до прощення, ніколи не віднесемося серйозно до того, коли Бог кличе, покайся в своїх гріхах і увіруй в мого Сина. Попереду цей день, коли Бог буде картати, виложить все перед очі, і коли Бог покаже нам наші гріхи, виложить наші гріхи перед нами, ми точно будемо знати, що по Божій справедливості ми просто повинні бути засуджені. Якщо ми злегковажимо тим, що ніби це ж не так скоро, ніби ж він мовчить, ми повні гріха, а він мовчить. Якщо ми злегковажимо цим, то ми підемо в ці вічні картання, вічне засудження. Вірш 22 говорить: зрозумійте ж це ви, що ви забуваєте Бога, щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати. Є речі, про які ми дуже добре пам'ятаємо щоденно, про які ми ніколи не забуваємо. То, що сьогодні треба зробити, то, що там вдома турбує, то, що там турбує, то, що там, ми про це не забуваємо. Чи важливо так само для нас Бог і примирення з Ним? Бо якщо це не так важливо, як ті речі, про які ми точно не забуваємо, може прийти цей день, коли Він схопить. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не схопив. Той суд, який нам здавалося, та він не скоро. Бог ж мовчить. Може прийти зненацька, він схопить. В момент. Якщо ми будемо не готові до цього моменту, ми підемо в ці вічні картання, коли Бог покаже перед нами наші гріхи. І вірш 22 закінчується: щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати. Якщо цей момент захопить зненацька, а ми не були готові, бо ми думали, що це не скоро, є важливіше на сьогодні, справи набагато важливіші на сьогодні, справи, про які ми не забуваємо. В той момент не буде кому врятувати.
Це буде кінець Божої добрості, Божої благодаті, Божого довготерпіння для тої душі, яка так легко віднеслась до того, що тож ніби не скоро. Я ж повний гріха, а він далі мовчить. В той момент не буде кому рятувати. Але слава Богу, що зараз, сьогодні є інший час. Сьогодні є той час, коли є кому врятувати. Сьогодні той час, коли є живий Спаситель, Божий Син, який рятує абсолютно кожну душу, яка розкаюється в своїх гріхах і вірує в Нього. Сьогодні є кому врятувати. Щоб ми не були схоплені зненацька, сьогодні є кому приготувати нас до того дня. Щоб наші гріхи не були викладені перед наші очі, щоб Він віддалив наші гріхи, як схід від заходу. Сьогодні є кому врятувати. Сьогодні Божий Син живий, рятує кожного, хто увірує в Нього. Сьогодні є кому врятувати, щоб ми не пішли в ці вічні картання по справедливості за наші гріхи. Він прийшов в цей світ, заплатив ціну за це. Він там заплатив за всі наші гріхи. Зараз живий. Зараз живий. Щоб кожен міг прийти до Нього, розкаятись в своїх гріхах і прийти до Нього. Зараз. Знову ж таки, але якщо ми будемо думати, що то ж не скоро. Якщо ми будемо не забувати про інші речі, але забувати про саме головне, приготуватися до зустрічі з Ним. Забувати про те, що є дійсно найважливіше, про свою душу і про примирення душі з Богом, то є ця надзвичайна небезпека, про яку тут говориться. Оце ти робив, я ж мовчав. Небезпека бути схопленим ним в момент, коли ви не були готові, коли ви злегковажили і не приготувалися. Римлян, другий розділ, ще подивимося.
Римлян 2 розділ, вірш 4 і 5. Або погорджуєш багатством його добрості, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння. Та через жорстокість свою і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога. Знову ж таки, про те, що ніби не скоро. Про те, що він ж мовчить стосовно того, що ми повні гріха всередині. Він ж мовчить. І тут є це запитання. Погорджуєш багатством його добрості, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння. Є причина, по якій дійсно приходить це засудження не в моменті. Не в момент, який ви згрішили, не в момент, який згрішив я, Бог карає за наші гріхи. Є причина, по якій ми робимо певні речі, а Він мовчить. І це Його добрість, Його лагідність, Його довготерпіння, яке дане, щоб ми прийшли до покаяння. Щоб ми прийшли до покаяння в своїх гріхах і віри в Божого Сина. Але вірш 5 продовжується. Та через жорстокість свою і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога. Але якщо ми продовжувати будемо думати, що то ж не скоро, будемо легковажити тим, що він мовчить. Злегковажимо тим його довготерпінням, яке було дане для нашого покаяння, щоб ми розкаялись і увірували в Його Сина. Якщо ми цим злегковажимо через жорстокість свою і нерозкаяність серця, то та довготерпіння, то та добрість, та лагідність, все, що дасть нам в наших життях, це ми не просто будемо очікувати на той гнів, який попереду. Не просто будемо в очікуванні того моменту, коли Бог схопить. Ми просто будемо з дня в день збирати собі гнів на день гніву через жорстокість свою і нерозкаяність серця.
Збирати собі той гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога. Ми тоді в процесі збирання цього гніву на той день, який попереду. Але знову ж таки, якщо хтось з нас має розуміння, що згрішив проти Бога, має бажання розкаятись в своїх гріхах перед Ним, має бажання по-справжньому примиритися з Ним, по-справжньому оцінити ту його добрість, лагідність, то довготерпіння, то живий той примиритель, живий той, хто може сьогодні врятувати від того дня гніву, який попереду. Той, хто мав в своєму житті день гніву 2000 років назад. Той, хто прийняв на себе гнів за наші гріхи 2000 років назад. Той, хто був в темряві за наші гріхи. Той, хто прийняв на себе той гнів, який ми заслужили. Той, хто воскрес, живий сьогодні, може вас врятувати від того дня гніву, який попереду. Він живий сьогодні, рятує кожного, хто по-справжньому розкаюється в своїх гріхах і вірує в нього. Але він рятує того, хто не легковажить цим, не легковажить цим довготерпінням, добрістю. А того, хто з серйозністю віднесеться до тої Божої добрості, той, хто оцінить по-справжньому її, розкається в своїх гріхах і увірує в нього. Знову ж таки, він забрав той гнів, який ми заслужили. Він дав нам цей час. Але як ми використаємо цей час? Злегковажимо? Тут запитання. Погорджуєш багатством його добрості, лагідності та довготерпіння? Легковажиш цим? Нехтуєш? Не розуміючи, що це дано для того, щоб ти розкаявся? Думаєш, що це так завжди буде? Господь попереджує, ми цим самим збираємо собі гнів на той день, який попереду. То сьогодні є той час не відкладати це десь там на якийсь той момент, бо це ніби не скоро. Не відкладати це на колись, бо він ж мовчить. А зараз розкаятись, оцінити то його довготерпіння до таких грішників, як ми, розкаятись в своїх гріхах і увірувати в Божого Сина. Ми подивимося ще 2 Петра, 2 Петра, 3 розділ, вірш 9. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулись до каяття. Ми тут читаємо про Боже бажання. Впродовж цілої Біблії ми читаємо, Бог не має задоволення в смерті грішника. Бог не має задоволення в тому, щоб ви пішли у вічний гнів. Бог хоче, щоб ви спаслись. Вам довго терпить, бо не хоче, щоб хтось загинув, але щоб всі навернулись до каяття. Бог не хоче цього гніву для грішника. І Бог довів це, що Він не хоче цього гніву для грішника, коли Сина свого віддав на хрест. Коли Син заплатив сповна за наші гріхи, прийняв той гнів на себе. І кличе сьогодні вас розкаятися і увірувати в нього. Ми читаємо тут про Боже бажання. Вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув. Але чи це дійсно то, чого ви хочете? Чи це то дійсно, чого душа бажає примиритися з Богом, проти якого вона згрішила? Чи це дійсно по-справжньому? Чи це можна буде зробити якось іншим разом? Він ж мовчить. Суд ж і так може бути не скоро. Знову ж таки, злегковаживши цим Божим довготерпінням, ми можемо збирати собі тільки той гнів на день гніву. Вірш 15. А довготерпіння Господа нашого вважайте за спасіння, яке улюблений брат наш Павло написав був до вас за даною йому мудрістю. Петро заохочує, щоб ви оцінили то довготерпіння. Оцінили то довготерпіння, яке кожен отримав в своєму житті, бо ми зараз всі тут. Оцінили по-справжньому, прийняли Боже спасіння, розкаялись в своїх гріхах перед Богом і довірились Божому Сину. Два вірші прочитаємо і закінчимо. Марка, перший розділ, вірш 14 і 15. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію і говорив: «Збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію».
Час короткий. Господь Ісус говорив тоді тим людям: збулися часи, Спаситель прийшов. Для нас збулися часи, Спаситель заплатив за наші гріхи. Живий сьогодні. Боже Царство наблизилося. Все, що нам треба зробити, покаятись в своїх гріхах, увірувати в Євангелію, увірувати, що Він помер ради моїх гріхів, був похований, воскрес, увірувати в живого Спасителя. Знову ж таки, ми говорили про ті всі застереження. Не відкладати це, не думати, що Він ж мовчить, не думати, що не скоро. Віднесіться з серйозністю до того Божого терпіння, до Його добрості, до Його любові до вас. Послухайте, що Господь Ісус вам говорить. Віднесіться серйозно, покайтеся і увіруйте в Євангелію. Увіруйте в Нього. Нехай Господь допоможе.